Пане Матвію, я вас вітаю. Завершуємо цей рік натхненні перемогою Олександра Усика, здобутками наших олімпійців, паралімпійців цьогоріч у Парижі на Олімпійських іграх і Паралімпійських, також і відбором наших ветеранів до Invictus Games, які будуть проходити у Канаді у 2025 році. Якби була можливість дати золоту медаль за найвидатніше українське спортивне досягнення, кому б ви її дали і за що?
Ну, знаєте, спорт така річ, я думаю, тут некоректно було б з мого боку виділяти когось одного. Ви, в принципі, перерахували всіх тріумфаторів цього року, завдяки яким про Україну говорять, завдяки яким ми можемо говорити, що Україні знову вдалося здивувати світ сьогодні. Безумовно, це подвійна перемога Олександра Усика, який прославляє Україну сьогодні на весь світ і вкладає дуже багато такого сенсу в свої перемоги, в свої виступи, в свої численні прояви і в соціальних мережах, в засобах масової інформації. Це і, звісно, і рекорд Ярослава Магучих, який стояв до того 37 років, і цього року Ярославі вдалося його покращити і також перемогти на Олімпійських іграх. Це теж подвійний тріумф. Безумовно, не можна забувати про всіх наших олімпійців. 12 місце на 12 медалей, 22 місце на іграх Олімпіади під час війни. Ну, це неабияке досягнення. Знову ж таки, ніхто не очікував від України, що ми зможемо проявити таку волю до перемоги, таку стійкість, таку силу. Що стосується наших паралімпійців, дефлімпійців, то, в принципі, сьогодні люди з інвалідністю взагалі дуже складні часи переживають в Україні. І це все наші громадяни, це все українці, які під час таких випробувань лишаються в Україні та ще й домагаються таких спортивних результатів. Тому я хочу подякувати кожну за її вклад. Ну і ми, звісно, маємо оцінювати їх через той вклад, який сьогодні вони роблять в прославляння України в світі, нагадування світу про Україну, про нашу боротьбу за нашу незалежність.
Ну, дійсно, враховуючи те, що змагаються і виборюють медалі в тих умовах, в яких ми вже третій рік живемо, це подвиг великий. Але часто можна почути нарікання, що в країні війна, а держава думає про спорт. Що б ви на це відповіли?
Ну, я б відповів, що ми всі живемо в контексті війни. Все, що ми робимо сьогодні, це воно має наближати нашу перемогу.
Що стосується спорту, то ми можемо, просто аргументуючи доцільність сьогодні залучати ресурси на спорт і приділяти увагу спорту, можемо розділити на дві складові частини головні. Перше – це, звісно, спорт масовий. Якщо ми говоримо, що ми воюємо сьогодні за наше майбутнє, то наше майбутнє – це передусім наші діти. А спорт, фізична активність – це такий невід'ємний, я б сказав, можливо, найголовніший інструмент виховання майбутнього покоління, яке дає справжні цінності, дисципліну, волю до перемоги. І ми маємо дбати про наше майбутнє, про наших дітей, які, незважаючи на війну, мають виховуватись на правильних, на таких цінностях, які дає спорт. Що стосується спорту вищих досягнень, то сьогодні кожен наш атлет – це амбасадор України у світі. Кожен наш атлет – це кумір для багатьох фанатів, який має велику кількість послідовників, які дослухаються до кожного його слова. І сьогодні приклад атлета, який сьогодні, можливо, виступає на міжнародній арені, а завтра буде змушений взяти в руки зброю і піти захищати свою батьківщину, він також надихає, він також надає молоді правильні цінності. І кожен атлет, як за прикладом Олександра Усика, який під час кожного свого прояву публічного нагадує сьогодні про Україну, нагадує про нашу боротьбу, нагадує про нашу історичне коріння, про наші культурні цінності, і це є дуже цінно. Це такий елемент soft power, який дуже сильно посилює наші позиції у світі, а відтак консолідує ще більше міжнародну допомогу Україні, яка сьогодні нам так потрібна.
Тут, я думаю, буде коректно згадати і бюджет, який прийнятий на 2025 рік, тому що можемо від нього відштовхуватися, говорячи про можливості, які є, які закладаються, якщо брати саме напрямок спорту. Чи на все вистачить, чи, скажімо, ви вже знаєте, від чого доведеться відмовитися в контексті підтримки?
Бюджет на наступний рік вдвічі менший, фактично, якщо ми говоримо про видатки на спортивну підготовку і участь в змаганнях, фактично вдвічі менший, ніж торік. Зрозуміло, що минулий рік був олімпійським роком проведення Олімпійських ігор. А зараз початок нового олімпійського циклу, відповідно, видатки зменшені, і я переконаний, що навіть з таким рівнем забезпечення наші національні збірні команди, наші федерації зможуть забезпечити належну якість підготовки. Сьогодні нам гріх жалітися на те, що в такий час все ж таки держава приділяє увагу і забезпечує спортивну підготовку на такому рівні. Нам вдалося зберегти дуже багато важливих програм. Зокрема, це, як я вже зазначив, підготовка національних збірних команд, відбіркові змагання, участь в найважливіших міжнародних стартах, які будуть цього року. Це будуть, до речі, і всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту, які пройдуть у 2025 році в Китаї. Також нам вдалося забезпечити видатки на масовий спорт і видатки в рамках видатків на масовий спорт також ми зможемо забезпечити розвиток адаптивного спорту, що сьогодні є безумовним нашим пріоритетом. Окремим напрямком треба виділити таким, який сьогодні йде скрізь усі бюджети, це напрямок цифровізації. І ми сьогодні робимо все для того, щоб цифровізувати кожен напрямок своєї роботи, тому що в 21 столітті носити стоси паперів в міністерство або там заводити такі засалені зошити в дитячо-юнацькі спортивні школи, де ми будемо обраховувати там вихованців і тих дітей, які займаються в цих школах, це вже минуле, і ми маємо робити все для того, щоб завдяки таким цифровим даним, цифровим інструментам ми могли впроваджувати нашу політику ефективно, швидко, швидко реагувати на потреби сьогодення, бачити наші сильні та слабкі сторони, ну і ще ефективніше вибудовувати регулювання в нашій галузі.
Пане Матвію, а чому міністерство робить ставку саме на адаптивний спорт?
Ну, це потреба часу. Сьогодні Україна стоїть перед безпрецедентними викликами. Тисячі наших захисників повертаються з війни додому. Багато з них отримали поранення, і ну, це наш обов'язок дати їм можливість укріпитися в суспільстві, відчути себе вдома, відчути себе знов, відчути повноцінне життя, вести здоровий спосіб життя, займатися спортом. Адаптивний спорт – це все ж таки більше навіть не про, я б сказав, не тільки, я б сказав, про здоров'я, це про спільноту, це про підтримку. Бо коли ветеран приходить до спортивної зали або звертається до нашого адаптивного клубу, в нього з'являються нові друзі. Фактично вони разом підтримують один одного, долають трудності, їздять на змагання. В них з'являється команда, можна сказати, навіть родина. І це є дуже важливим саме для них, для того, щоб от таку суспільну емоційну підтримку отримати. І ми маємо робити все для того, щоб в них була така можливість, тому що це такий найпростіший, найуніверсальніший інструмент для адаптації наших поранених героїв до цивільного, нормального, повнокровного життя.
Якщо ми говоримо про спорт військовослужбовців, то я вже згадував і Invictus Games, а яких взагалі форм набуває цей вид спорту, якщо можна сказати, як окремий вид спорту?
Ні, я б не називав це окремим видом спорту. Більше того, у нас, звісно, існує і змагальна діяльність для військовослужбовців, і це і Invictus Games, і Warrior Games, є ще кілька івентів міжнародного рівня, до яких сьогодні долучаються і команди наших ветеранів. Але вкрай важливо сьогодні, щоб увесь спорт в Україні став інклюзивним, відкритим для наших ветеранів і осіб з інвалідністю. Для того ми сьогодні впроваджуємо кілька проєктів. Це як і адаптивні клуби, про які зазначав, сьогодні в Україні функціонує 85 таких клубів, в кожному з яких займається від 10 до 20 ветеранів. Тобто загальна кількість ветеранів, яка сьогодні займається в наших клубах, більше тисячі. Ми бачимо, що соціально відповідальний бізнес долучається вже до таких проєктів. Сьогодні МХП «Громаді» відкриває, продовжує відкривати в регіонах і в громадах, підключатися до відкриття таких клубів. Ну і дуже важливий напрямок, який ми започаткували, це власне адаптивний спорт в рамках традиційних видів спорту. І ми запропонували сьогодні всім федераціям створити в своїй програмі адаптивну дисципліну. Більше 25 федерацій сьогодні вже створили, розробили таку програму з експертами. Ми затвердили правила проведення змагань по таким дисциплінам, але змагання, ну, це вторинний елемент. Найважливішим є те, що коли в них в програмі з'являється такий вид програми і з'являються на місцях відповідальні люди, які розвивають ці дисципліни, а це переважно ветерани і є, то на місцях починається клубна робота з ветеранами. Вони починають долучати один одного, підтягувати на принципах рівний рівному, залучати своїх побратимів до заняття спортом, формують свої спортивні клуби. А громади, відповідно, завдяки тому, що, знову ж таки, воно фактично вже узаконено, записано в виді програм, є такий документ, як календарний план, який ієрархічно розповсюджений по всім громадам, вони можуть закладати в бюджетах місцевого рівня заходи на підтримку, на діяльність таких клубів. Тому ми дуже розраховуємо на те, що наші спортивні федерації, як такі великі громадські організації, також активно долучаться до цієї роботи, до залучення. Ну і всю можливу підтримку ми їм вже надаємо у вигляді таких регуляторних проявів, ну і будемо надавати надалі.
Коли ви сказали, пане Матвію, про спортивні клуби, я згадав, що планується ліквідація ДЮСШ і ШВСМ і перетворення їх саме на спортивні клуби.
Не лякайте наших слухачів, будь ласка, не планується <laughs> ліквідація.
Так, тоді вносьте корективи. Будь ласка, пояснюйте правильно, в чому я помиляюся.
Ми вважаємо, що нам потрібно переходити на клубну систему роботи. І це не ліквідація, це надання нових можливостей для громад для того, щоб розвивати спорт. Зокрема, дитячий спорт і спорт масовий. Так, ДЮСШ як форма закладу, як це є комунальний заклад, який формується органом місцевого самоврядування, місцевою адміністрацією, да, там зверху вертикально призначаються люди на ставки за тарифною сіткою. Вона трохи вже є застарілою, ті стимули, які створюються для основних суб'єктів діяльності, вони фактично вже в суспільстві не працюють. І статистика наша є прикладом, тому що є підтвердженням цієї тези, бо, ви знаєте, лише тільки за офіційною статистикою 8% дітей, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах, це вирок для України, це вирок для нашої демографії фактично. А я переконаний, що якщо ми згадаємо ті самі зошити, в яких ведеться облік таких вихованців, то цю статистику сміливо можна поділити на два. І це буде чесно. Тому ми говоримо про те, що мають створюватись нові можливості і нові стимули для тренерів, безпосередньо для самих дітей, для їх батьків, для тих, хто готовий на місцях долучатися до роботи і має отримати лише підтримку. Тому ми не говоримо про ліквідацію, ми говоримо про те, що коли будуть створені нові можливості для громадських спортивних клубів, для тих ініціативних суб'єктів, які почнуть об'єднувати навколо себе людей, громадян, які хочуть, щоб вони хочуть займатися спортом, щоб їх діти займалися спортом. Вони почнуть утворювати громадські спортивні клуби, свої громади, розвивати свій вид спорту, самі винаходити для себе кращих тренерів, кращих функціонерів, будуть управляти своєю організацією і зможуть розраховувати на підтримку громади. Я переконаний, що поступово вся робота просто перейде в таку форму. Всі кращі тренери отримують контракти в таких спортивних клубах, і для них просто перестане бути актуальна робота в дитячо-юнацькій спортивній школі за тарифною сіткою, де він отримує там сьогодні, я не знаю, там 8-12 тисяч гривень. Да? І тому це поступово еволюційне, я б сказав, перетворення, але сьогодні все, що нам треба зробити, надати дорогу новим проєктам і новим підходам до організації спорту на базовому рівні. Це має відбуватися протягом кількох років. Ми бачимо, що протягом олімпійського циклу 4 роки, да, це наш такий стандартний відрізок часу. Я переконаний, що поступово, поступово можна поступово перейти, абсолютно не втративши ані якісних фахівців, які сьогодні ще лишаються на місцях, ані дітей, які займаються в цих школах.
Пане Матвію, чи правильно говорити, коли йдеться про якісь нововведення, про перетворення, про трансформації, про реформу загалом, реформу спорту, чи відбувається вона і, скажімо, які її головні пріоритети?
Так, вона вже потроху дійсно відбувається. І хоча сьогодні ми ще не запровадили нове законодавство, але й в рамках чинного законодавства сьогодні вже є певні можливості для того, щоб запроваджувати нові підходи. І так сьогодні в нас вже є до 10 громад, в яких вже працює клубна система, ми запускаємо його в якості такого експериментального пілотного проєкту, коли створюється громадський спортивний клуб за модельним статутом, і він отримує підтримку на свою діяльність від громади. І ми бачимо, що цей приклад, так, ми проходимо цей шлях вперше, ми спостерігаємо, ми надаємо всіляку підтримку, бо ми не можемо створювати самі як держава громадський спортивний клуб, і в тому той сенс, що її має створити громада, але ми створили всі умови, закликали, бачимо, що вони створилися, і ми надаємо всіляку підтримку, консультативну, десь там якусь ресурсну, з питання навчання для функціонерів такого клубу. Ми проходимо з ними цей шлях, дивимось, де є якісь складні механізми, де держава має зробити так, щоб якийсь процес був швидший. Да? Ну, до прикладу, перший такий клуб ми допомагали створити, це в одній з громад Закарпатської області. Клуб створювався фактично 2 місяці. Ну, тобто місяць пішов на те, щоб зареєструвати громадську організацію за статутом, запропонованим нами, який би передбачав повну прозорість, відкритість, баланс інтересів, демократичні основи функціонування цієї організації. Ще місяць пішов на відкриття казначейського рахунку для того, щоб клуб, ця організація могла отримувати підтримку з місцевого бюджету. Тому для себе ми розуміємо сьогодні зрозумілі цілі. Зараз вже говоримо про те, що фактично ми розуміємо, що клуб має створюватись максимум за 2 дні. Бажано за день і через електронний застосунок. От сьогодні ми ведемо такі консультації з Міністерством цифрової трансформації та деякими донорськими організаціями для того, щоб за модельним статутом можна було створювати через Дію, додаток Дія, такий клуб створювати фактично за день. Ну і ще купа таких моментів. Ми також сьогодні працюємо над новим експериментом в частині автономії спортивних федерацій. Хто знає, можливо, хто цікавиться, вже на перший рік триває там так званий експеримент по автономії спортивних федерацій, коли ми надаємо федерації право більше повноважень з точки зору розпорядження бюджетними коштами і ведення своєї діяльності, проведення заходів.
Але не незалежність.
Ну, дивіться, незалежність, громадська організація, вона за законом є незалежною, але що стосується взаємодії з державою, то вже, здається, дев'ятий рік, де в нас триває так званий експеримент, де ми надаємо федерації більших прав щодо використання бюджетних коштів. То в них є казначейські рахунки, ми туди перераховуємо кошти, і лише тільки вони самі відповідальні фактично за <clears throat> розподіл видатків, за проведення заходів.
Цю ініціативу ми сьогодні просто закріплюємо в правовому полі як регулярну. Вона показала свою, ну, відносну ефективність, але я переконаний, що вона особливо великих додаткових можливостей федераціям не дає. І ми вже працюємо над новим експериментальним проєктом, ну, тобто пілотом, там, де ми будемо закликати федерації переходити потроху на клубну систему, <clears throat> вносити зміни в статутні документи для того, щоб федерація могла відповідати всім критеріям так званого good governance, належного врядування, і для того, щоб ми могли спокійніше, більш прозоро виділяти кошти цій федерації. Федерація б сама мала утримувати штатну команду, укладати контракти з атлетами і тренерами, іншими фахівцями, які потрібні для сучасної підготовки. Мала більшу волю в обранні фінансової підтримки і фінансового забезпечення підготовки, сучасної підготовки, тому що сучасний спорт, він дуже швидко змінюється, і федерація мусить мати певну гнучкість в даному випадку. Ну а також і федерація має ставати більш спроможною. Федерація має перестати бути таким удільним князівством однієї особи, яка, якщо має кошти, то федерація десь має якісь можливості. Федерація має ставати спроможною організацією, яка існує за рахунок різних надходжень, в тому числі позабюджетних, і це має бути основою. Всі ці надходження і всі ці фонди мають розподілятися і витрачатися абсолютно прозоро, щоб будь-який член цієї організації мав право, <clears throat> по-перше, дізнатися і контролювати, що відбувається з коштами, які накопичуються завдяки їх внескам, зокрема, як внескам спонсорів, так і впливати на цей процес. Тому ми потроху так вибудовуємо цю систему, яку ми в подальшому також дуже скоро, я думаю, що ми представимо наш законопроект і будемо, <clears throat> скажімо так, сьогодні ми пілотуємо те, що завтра будемо закріплювати на рівні законодавства.
Дякую вам за цю розмову, пане Матвію. Шана всім спортсменам.
Дякую вам.